Запах запеченого людського тіла, крові і решти випорожнень, і впереміжку з вологою, з прохолодою. Ну, зрозуміло, що постійно працюючи в цьому, ти до цього якби, ти вже його не відчував просто. Бункер під кодовим назвом «Залізяка», де був обладнаний шпиталь. Свою практику в певні моменти я завжди е, намагався фільмувати, тому що це якби це досвід, це наглядний приклад, ну, це відеофотофакт. Ми ж розуміли, що ну, ну, звідти ніхто не вийде живим. Я хотів, щоб світ побачив, в яких умовах це все відбувалося, наскільки це взагалі можливо було в тих умовах.
Завдяки йому ми дізналися про те, як, як там проходила, була оснащена медична служба, як проводились операції, завдяки його фотографіям, відео. Дуже багато фотографій, відео, коли в нього була можливість, він скидав мені, і я дуже багато фотографій із відео зберегла від дуже багатьох поранених, і як це все в них там було оснащено, їхні бункери.
Я Демченко Олександр, підполковник медичної служби станом наразі вже в запасу. В військовій медицині я з дві тисячі шістнадцятого року.
Галина Ходневич, я лікар-анестезіолог. Я служила військовим анестезіологом дев'ять з половиною років.
З дружиною я познайомився так вона в Маріуполі. От, і після того якби все, все і розпочалося, особиста така історія.
Я ж працювала в Дніпрі в госпіталі, і основна наша частина роботи була пов'язана з тим, що ми займалися аеромедичною евакуацією, тоді було дуже популярно. І дуже багато вильотів було саме у Маріуполь. В Маріуполі чоловік мені зробив пропозицію, ну заміж я вже виходила в Києві, але вся оця наша історія – це Маріуполь.
Місія під керівництвом ГУР. Зібралися ми тридцять першого і близько трьох-чотирьох ночі ми вилетіли. Трьома чи чотирма гвинтокрилами. Наші, у нас було чотири лікаря і одна медична сестра. Прилетіли ми безпосередньо на морпорт. Ми потрапили під масивний обстріл мінометів. Паралельно, поки ми, ну це лічені хвилини, там до п'яти, напевно, ще хвилин, ми встигли, щоб ви розуміли, гвинтокрили були загружені повністю Б К, медициною, ну і особовий склад. Тобто це все було вигружено під обстрілами і паралельно хлопці, хлопці під'їхали бігом, загрузили поранених, самих тяжких на евакуацію. Нас посадили в човен, ми човном перепливли, там вже певна територія контролювалася противником. Ми ще в морі пару разів заглохли, потім ми вже добралися безпосередньо на територію заводу, після чого потрапили під масивний авіаналіт.
Ми зі сторони на Шлаковій горі бачили це все, як обстрілюють з літаків. Ну і для мене, як для людини, який знав квітучий і гарний Маріуполь, ну, для мене це був дуже великий контраст. Під час прориву чотирнадцятого-п'ятнадцятого квітня, коли виходили наші сили з правого берега, проривались на територію Азовсталі, і багато було свіжих поранених, які з активними кровотечами, абдомінальних, торакальних поранень, з ампутаціями. От. І коли самих тяжких більш-менш ми стабілізували, дійсно ми тоді працювали, ну, це більше двох діб, це точно, отак от, просто нон-стоп, тому що ми вже самі за собою замічали, що вже ми дуже виснажені були, скажімо так. Втрачалось розуміння реальності. І у пацієнта, в хлопця нашого, турнікет, з його слів, як воно все це, дійсно був накладений на нижню кінцівку близько сімнадцяти днів. Ну, до того мені такі варіа-, такі, скажімо так, таке навіть не зустрічалося в, ні в літературі. Ми ампутували цю нижню кінцівку, і пацієнт залишився живий, тому що він після цього ми його ще брали пару разів на обробки, все це. І якби він під час виходу з Азовсталі він був живий. Я надіюся, що обміняли.
Те, що вони там робили, це нереально. Мені здається, навіть коли є повністю все оснащення, зробити те, що вони робили там, дуже рідко хтось виходить. І в великих лікарнях не завжди це виходить.
Був прикордонник, якого безпосередньо три рази заводили. Це були в нього тяжкі поранення. Велика вірогідність була те, що, скажімо так, я дуже цього боявся, що він просто міг стати овочем де-факто. Да? Тобто організм, серце билося, а мозок би вже не працював, скажімо так. У нас вже не було що навіть накладати. Ми накладали звичайні бинти, наскільки це було можна було фіксувати. От. Ми йому також робили переливання крові. Це було двадцять п'ятого квітня, я це дуже добре пам'ятаю. Чому? Тому що двадцять шостого квітня у мене день народження. От. І на ранок він відкрив очі, розуміючи взагалі все, що з ним відбулося, весь цей процес. Він прийшов в себе, він згадав, хто він, що він, він сни, те, що він бачив ві сні. І е, я з ним вже після Зустрічався, от, і все-таки він говорив, що в нього маленька донечка. Тобто, ну, це ще раз доказує те, що якщо не час, то не час.
Буквально декілька днів назад е, був, теж поміняли хлопця, і він через, якось через знайомих вийшов теж на мене, і вони просили номер телефону мого чоловіка, тому що чоловік його лікував. Таке, от навіть не дивлячись, що вже стільки часу пройшло, і, да, і все рівно хлопці, які звільняються з полону, е, знаходять з ним контакт.
До такого підготувати нереально в будь-яких випадках, тут хто б що б не говорив. Але що буде тяжко, ну, було дуже тяжко насправді, тому що і голод, і нестача води, і двадцять чотири на сім вибухи, і спочатку, поки ще будівля десь п'ять-шість поверхів над нами була, це все було ще більш-менш, а коли вже під кінець оборони Азовсталі, коли вже нас пробили, двадцять восьмого квітня на нас кинули, ну, більш за все, ще трьохтонну. Нас загалом чотири рази пробивали, от, але саме такий руйнівний був двадцять восьмого. Чому? Тому що склало десь п'ять-шість поверхів зверху. Якраз от команду медиків десь у нас, ну, чотири десь п'ятьох, врятувало буквально лічені секунди. Чому? Тому що в тій вентиляційній шахті у нас була операційна. Ми вийшли буквально за дві-за три секунди до того, як відбувся цей вибух. Ми стояли в проміжку між дверями. І також нас дуже врятувало те, що ми були в касках і в броні. Чому? Тому що вибух був такої сили, що ну, те, що я от по собі орієнтуюся і оцей, ну, в, в, під час вибуху я просто згадую, що от я просто повертаю голову вправо, все, темнота, запах пороху і полум'я, високий-високий тиск. Тобто навіть думки, думка не встигає, думками не, не встигаєш зрозуміти, що відбувається. І все, ми в повітрі, ми летимо і вдаряємося. Летіла і зброя, летіли і якісь ліжка, летіли люди, летіла броня. І все, все куди вдарялося. І от після того, якби тоді вже почалися ці сильні головні болі. Я дуже погано чув, тому що, ну, наскільки воно все було вже посадили слух. Відкинуло теж десь метрів на сім. От. Потім ми ще почали горіти. О, під кінець уже в травні місяці нас пробили ще раз. Тоді хлопців завалило, що ну, там вона не розірвалася, ця бомба. Вона просто лежала посередині. От.
І ну, бетонні плити. З бетонних плит, ну, там, там спецтехніка тільки могла таке достати. От, хлопці тоді теж загинули. І якби після того постійно ці всі даже якісь незначні вибухи, це все дуже було у нас добре чути. І, ну, це були такі.
Він міг загинути будь-яку секунду. В абсолютно будь-яку секунду ти читаєш, як новини про цю Азовсталь, дивишся відео, що її просто збомблять всіма можливими і неможливими видами зброї одночасно. Я тоді була в Харкові. У нас було дуже-дуже багато роботи. Ми постійно була купа поранених, постійно були обстріли госпіталя, ми тоді жили в госпіталі. Було дуже багато роботи, і я якось так, я тут на це дивилася, і я розуміла, що прямо так сісти і там плакати, або навіть там страдати, у мене не було часу.
Перед виходом в полон це якраз і був е, останній мій пацієнт, е, якому надавалося анестезичне забезпечення. Е, після вже просто вже поступила команда, і ми тяжких, у нас близько п'ятдесят-шістдесят тяжких, можна сказати, реанімаційних, які при ненаданні допомоги просто помирали б з певною кількістю, через певну кількість днів, в силу того, що запасів вже не було, просто вже в нуль вийшов. Через це, от, тобто так, так склалося, що от після того вже на наступний день почали виводити, виносити, виносити, виводити от, тяжких пацієнтів. Потрапивши на Оленівку, це теж була лотерея, тому що хто як куди потрапляв. Я застав, на жаль, цей теракт. Ну, те, що за тиждень чи за два до цього теракту приїжджали певні служби, я так розумію, тому що вони відрізнялися формою, поведінкою. Ну, якби все-таки люди спілкуються, навіть в закритих умовах. Ну, тобто ми розуміли, що заїхали якісь спеці, тому що апаратура, все це, що вони робили, це зрозуміло, це. Перестали Азов випускати, вони їх тримали постійно о, закритими. А потім в них така от щедрість, поліпшення умов, називаємо це. От. І в саму ту ніч під'їхало чотири установки Б М двадцять один «Град». Впритик, в принципі, там метрів десять, напевно, що до... Ну, от ідуть же ж ці огорожі, колючий дріт і тому подібне. І вони залп повністю Б К в сторону Мар'їнки, по-моєму, відпрацювали. Тобто залп, копаться стоїть, гул. І якраз от під час цього всього, коли відпрацювали гради, вони здійснили цей теракт. Ну, те, що було, це підрив.
і характер. І вони стояли десь чотири-п'ять годин, просто на це все споглядали, не допускаючи навіть ту групу медиків, яку вони водили по баракам. Вже тільки десь через шість годин, вони плюс-мінус, вони допустили наших медиків, а потім під ранок тільки тоді почали приїжджати КАМАЗи і просто кидати, так аби кидати, ну, тобто погрузили як, як я не знаю, мішки якісь, тобто, якісь дрова. Тобто не, не було надано нічим надати допомогу. Тобто все, що було, то хлопці там і одяг рвали, в'язали, ну, але все рівно це ж множинні осколкові, це ж опікові, ні знеболення, ні турнікетів. Ну, це жах був насправді. Крик стояв, ну, дуже такий, скажімо так, який запам'ятовується. От. І начальник колонії ходив, казав, я би вас всіх так. І він не скривав це, він це відкрито говорив. От, каже, що якби не команда з, з Москви, то я б вас всіх просто розстріляв. Обмін відбувся двадцять першого вересня двадцять другого року. А загалом я сто двадцять сім днів пробув в полоні. Ми почули українську мову. А, і ну, це неймовірне відчуття. Це таке, як от є до, є після. І ти розумієш, що якби ти дожив до цього моменту, що ти, ти справився, ти... Ну, для мене було саме, саме головне залишитись людиною, гідним своїм принципів, самому собі. Ну, для мене це важливо, це мене, напевно, і тримало. Та й сім'я. От я хотів їх обняти, якби я розумів, який шлях пройдений і тому подібне. От, але наскільки воно якби легше стало після цих слів, що от хлопці, ви вдома ще трішки, коли нас вже а, переводили, от, вже, я не знаю. Зрозуміло, що нормально сил прям так, як хотілося б, не було, але якби, ну, це такі емоції, це, це ні з чим не передати.
Добрий день! Я вас запрошую. Як настрій?
Чудово, чудово.
Це дуже добре. В нас сьогодні важлива подія від засновнику проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова. Буду вам вручати сьогодні цю затишну, світлу, головне вже вашу власну квартиру. Пропоную роздивлятися.
Гарно, свіжо, просторо. Чудово.
Функціональні. Да, да, круто.
Клас.
Це люди, які свідомо обрали величезний ризик а, і прилетіли рятувати своїх побратимів. Багато з хлопців та дівчат, які отримували квартири, ми ж знаємо, що це захисники з інвалідністю, і саме такі лікарі, як Олександр, рятували їм життя. І вони завдячують їм своїм життям сьогодні і можливістю жити далі. Дякуємо вам за те, що ви в нас є, за те, що бороните нашу країну. З величезною повагою до вас, до вашої родини. Це для вас. Ну і головне, ключі господині. Дякую. Передаю ключі. Дозвольте вас обійняти. Будьте щасливі обов'язково.
Дякую вам.
Будьте щасливі.
Дякую вам. Дякую.
Ви знаєте, дякуючи програмі Анатолія Леонідовича, плюс Серце Азовсталі, тобто всій команді, це дуже потужний приклад, як в наш нелегкий час можна і нужно підтримувати захисників. Потрібно, напевно, щоб інші переймали цей досвід, тому що ми воююча країна. Рано чи пізно перемога все рівно настане, але велика кількість буде тих захисників і захисниць, яким потрібна допомога. Напевно, що завжди першим важко, от, але це, з другої сторони, безцінний досвід. І ну, для мене це дуже сильна підтримка, база, от, і стимул рухатись тільки далі.
Добрий день. Чи приймаєте ви гостей?
Доброго дня!
Доброго дня.
Просимо, просимо.
Дякую. Це вам.
Дякую.
Мене звуть Наталя, я е, голова наглядової ради серця.
Просимо.
Я сподіваюся, що вам район і взагалі місто сподобаються.
Дуже супер, да.
Чудово.
Ми...
Да, да. Я буквально місяць відпочив після того, як звільнили. А, і
Який місяць, два тижні. Тоді хлопці виїхали, пішли, вийшли з полону, поїхали там в Карпати, в гори. Я так тобі ж сказала, давай поїдемо в гори, в Карпати. А ти що сказав? Та ні, я піду на роботу, бо я хочу на роботу.
по-іншому ніяк. Ну, по, я просто, це не я. Я по-іншому не вмію. Мені б хотілося, щоб цей досвід, та саме моїх колег, які зі мною там пережили, які працювали, щоб він, скажімо так, щоб він був використаний в якісному еквіваленті, щоб він, щоб він приносив користь, і ну, це досвід, завдяки якому багато життів насправді на Азовсталі було врятовано.